Кинув тут біля вагончика рюкзак. Туди склав все, що зараз буде не потрібно, в тому числі снайперську гвинтівку. Навряд від неї буде багато користі в закритому то просторі. Також змінив пластину на сталеву. Вона хоч і дуже важка, але має більший захист, порівняно з кевларовою. Одягнув кисневий балон, бо не думаю, що тут буде повітряне отруєння. Тож заздалегідь забезпечив собі захист. Лишається тільки зайти та вимкнути випалювач. Сподіваюся, що пси шолом витримаєте. Пробираюся обережно, раптом на вході буде якась засідка. Але нікого так і не зустрів, тож заходимо. Ох ти ж! Шолом явно не справляється. Тисне так, що у вуха наче вати запхали. Навряд захист витримає довше, аніж хвилин 5, тож маю поспішати. Ще й ПНБ працює з перебоями, картинка геть погана. Але все ще краще, ніж нічого. Добре, що завчасно приготувався. Витрачати час ще й на це було б поганим рішенням. Мало що чую, але поки й ніяких супротивників. Ще б знати, куди йти. Так, а ось це вже поганий знак. Аномалії навіть тут є. Треба бути більш обачним. В голові паморочиться та й видимість погана, не встрапити б в якусь із них.
Ага, все ж не здалося. Перший супротивник – кровопивця. Сюди чи в бічну кімнату? Ні, все ж не сюди, тут зачинено. Хоча, можливо, тут є якийсь перемикач. Та ж ні, немає. Отже, підемо сюди. Сходи, отже, мені по ним. Але мапа б не завадила. Дарма не розпитав у бармена або Сидоровича про таку інформацію. Зважаючи на час, скільки існує зона, вони б могли мати якісь документи або розповіді очевидців. Що за двері? О, якийсь склад з медикаментами. Це стане в нагоді. Ох ти ж, зачепив все-таки. От цікаво мені тут полазити, пошукати якусь інформацію, щось цікаве, але під псивипромінням то не надто, щоб гарна думка. Третій кровопивця і жодного монолітівця. Дивна ситуація. Я більше розраховував, що тут будуть саме вони. Нарешті, ось і установка. А он важіль, навіть звідси його бачу. Тож нічого тягнути, швиденько вимикаю. Вшпарило так вшпарило, аж в очах потемніло. Проте зараз набагато легше на мізки. О, а ось якісь документи. Забираю, потім почитаю.
Отже, задумка вдалася, випалювач вимкнено. І навіть нічого не пошкодило в голові, чудовий результат. Але тепер інша проблема, прийшли монолітівці. Хіп лишив трішки далі в закутку, з нього легко тримати коридор. Тепер хутенько їй на допомогу. План простий. Виносимо все, що рухається, виходимо назовні. О, когось Хіп уже пристрелила. Молодець, дівча. Що ж, я йду першим, як більш броньований та з відповідною зброєю. А Хіп піде за мною, відстрелюючи з гвинтівки тих, кого я не приберу. Щось їх тут забагато, як на мене. Враження таке, наче от зараз підійшла та група, що йшла на бар'єр. І тепер вони йдуть відбивати випалювач, щоб знову його увімкнути. Одне добре, на бар'єр в такому випадку не скоро нападуть. Повільно просуваюся вперед, не забуваючи обшукувати тіла. Повертатися зараз не буде часу, тож тільки вперед. П-90 хоч і виграє через скорострільність, а програє потужністю кулі. Не так гарно вона пробиває броню на цьому етапі, адже у кожного другого екзоскелет. Доведеться подумати про заміну зброї на якийсь більший калібр. Але це не те, щоб проблема. Бачив я на базі волі цікаву гвинтівку. Наче всіх перебив, тож зараз саме час обдивитися трупи. Зібрати щось цінне, бо ж на заміну зброї знадобляться гроші. Та й поповнити запаси набоїв, медикаментів та провіанту зайвим не буде. Зібрав все цінне, тож час рухатися далі. Також взяв з тіл декілька цікавих гвинтівок, можливо, відновлю все-таки їх. Або АР-15 в тактиці, або ж Скараж з підствольним гранатометом. Потім вирішу.
Деякі з гвинтівок потримав у руках і навіть брати не став, як то F2000, не моя зброя. Туди ті, оце ж чогось він там лупить, рука ж відсушило. Гранату йому і відходжу на перевірку стану. Кольту? Та не вірю. Моя броня мала б витримувати такі кулі без проблем. Гарно полетів космонавт Мавкін. З цієї групи взяв гвинторіз, виконання від найманців та ДВЛ. Потім подивлюся, чи воно варте того. А зараз спорядження магазинів. На півника майже не лишилося набоїв, хоча і вихід вже близько, тож, можливо, 4 магазинів вистачить. Якщо ж ні, невелика проблема. Не дарма ж я споряджався перед спуском сюди, просто зміню зброю. З обшуком покінчив, спорядився, час рухатися далі. От щур, навіть не думав, що хтось під сходами засяде.
Лягай! Гранат!
Скорострільність П-90 просто не лишає супротивнику шансів. Але вбиває довго. Знову броня та пластина танкують.
Убить. Насладись этим зрелищем.
Та сам ним насолоджуйся, споглядач знайшовся тут. Здається, це був останній, не рахуючи того, що котру я пристрелив через шпарину. Але все одно рухаюся обережно. Так, більше нікого не чую, отже час трішки подумати про подальші кроки. Звісно, самий логічний варіант – йти далі вслід за стрільцем. Однак виникає проблема в зброї. Медицини та набоїв вдосталь. Ще за потреби можу зробити, не дарма ж я набір зброяра та інгредієнти ношу. Все ж сходжу на базу волі, але я затримуватися не буду. Тільки за зброєю, трішки ремонту і знову вперед, наздоганяти стрільця. Що ж, час підійматися назовні. Сподіваюся, там не буде сюрпризів.
Я не страшусь даже тебя.